Всім привіт! Прийшов з рибалки з Павлом. Ось свині тут. Цю свиню перегнав сюди. Тут була свиня ота жирна. Вона не спарувалась, її продав перекупщикам, здав. На днях ось забрали. Там забетонірував трошки ті діри вон внизу, ті, що вона пороздовбувала. Цю вже перегнав, не прикрутив. Зараз треба прикрутити ще тут на проволоку. Так, одною наживив тільки легенько. Ця менша показує, як та, що була набагато. Та була 170 кг свиня. Ця може кілограм 140. Може і немає. Не знаю. Кабан уже десь такий, як вона. Худший, але трошки довший. Ось на її кормушка, зараз їсти дати. Ось в неї кормушка тут чиста, не нагадили, трохи прибрав у клітці. Зараз треба буде приварити десь ось тут відірване. Тут низ поварити, бо ця свиноматка стара, що сюди пережену, вона все ламає тут, буде відривати. Тут ось до всього подивитись теж. Подставав на фірці теж он заварити. Тут он дірку зробила там. Це все потрібно поварити, подивитись. Не знаю, чи фіртка знімається, мабуть, да. Якось потрібно, щось не можу зняти. Потім включусь. Не знаю, чи встигну ту свиноматку перегнати сюди, чи ні. Цих трьох треба буде перегнати в той хлів, де сама свиня. І цю клітку зробити, але цю клітку дуже довго робити, її вже майже немає, вся розломана. Тут фіртки немає, считай. Стовпчик цей ось ходором ходить, так, арматури знизу теж немає і зверху. Тут то не сильно довго, за пару годин зроблю. І тут ось закидати потрібно. Не знаю, чи буду його закидувати, чи ні, подивлюсь. Щоб вона його не їла, звісно. Ось дав цій коровичці сіна. Пропало короленя тут чорне. Не знаю, зараз до інших подивитись. Одне за нею он. Тут щось вона шляпає, їх неудобно, може це сіно перенести десь у бік, бо вони під ним. Якось поставив. Ще двох десь не видно, не знаю. Може ще якесь пропало, крім того чорного. Кинув сіно, зразу без телефона прийшов сюди, не світив, не було нічого видно. Зараз нажену їх. Це зовсім маленьке, воно одне око сліпе, оце ж. Так, хай буде он сіно. Собі гніздо вони зроблять. Тепер зараз відігнати їх, подивитись, скільки є. Кш-кш-кш. Чомусь четверо поки бачу, не знаю.
Ні, вроді 5, ось маленьке це. Ходить тут. Зараз відкрию. Їх погано видно, вона їм зробить де спати, вони на мокрому там заховалися, залякані якісь. Кусочок невеликий бурачка кинув, не знаю, чомусь всі пишуть, що не давати бурака. Не знаю, завжди давав. Ще як малий був, держали багато королів тут. Тільки бурак, сіно, кукурудза або різне там зерно, крім кукурудзи, і ніколи не дохли, поки якісь віруси не підсиголкували. З маленьких тертий такий бурачок кидали. Це щось вони залякались, не знаю. Якась королишка, може, не така, не знаю. Погано видно подивитись, щоб бурачка вони не йшли їсти. Він білий підходить до бурачка сам, потім пізніше ще до них зайду, загляну. Королишка зразу тікає, якась налякана. Королишка нездорова, зараз в інших буду чистити. Вон свиня тут. Ось в королишки почистив, дав їй таке від гороху ось. Щось дивлюсь, воно трохи як зацвіло, зараз, мабуть, виймати його. Непонятно, це трохи взяв сіна, зняв з гори хорошого королям, а тут подивився, тут світліше, дивлюсь, що воно якесь як чи поцвітіне, чи ні. Зараз буду і до того сіна дивитись, не знаю. Може, їм горохлінки такої теж зніму. Там небагато, на пару разів, та й все. Сіна вже майже немає. Почистив, в них там мокро теж. Зараз води їм дам, не знаю, що з ним робити. З цими короликами. Чи їх продавати, королишок вибивати. Сіно старе поцвітяне, їсти вже немає, воду виляв, зараз новий їм дам. Почистив, ось маленькі такі. Ось налив їм води. Камеру не, світло не включив це. Так і дав сіно, глянув, вроді не поцвітяне, показалось, може, передивився. Не знаю, що з цими кроликами. Якщо чисто на кормові і воді, то їх невигодно держати. Цей корм, що взяв, він дорогий буде, щоб їх всіх викормити. І геть тоді, якщо продати, то в ноль, мабуть, не вийде. Пару мішків корму потрібно. Їх ніхто брати не сильно хоче. Вон на купу їм туди скидав, хай їдять поки. Водички налив, сіно є, вечором бурячка ж їм дам. Мабуть, без обмішки, бо обмішку не хочуть їсти, і потім накидаю на вечір знов повну цю гранулу. Подивимося, може, зважу завтра чи коли, так як тоді, щоб подивитись рост. Подивимося, чи є якийсь ефект, чи немає. На вид не видно сильно так, що підросли плюс-мінус такі, як і були. Ростуть медленно. Підемо зараз до свиніша, подивимося. Перегнав там одну поки. Королишка ось сидить тут, щось не дуже цю горохлянку хоче їсти. З гороху свого городу одну радюшку взяв, типу викидав. Так, лишив, думав, може, свиням грам колись дам.
Тут болото в курей не підсихає, так я ось зараз до свиней піду. Подивимося, що вони. Потрібно включити зараз. Включив фонарик, бо так погано видно, свиноматка ось ложиться. Клітка ця поломана. Ця ось в перегнаній клітці. Тут ось раствор. Трошки хай підсохне, ще подокидати. Сьогодні не буду перегонити, завтра, мабуть, пережену. Вон ті дірочки ще закидаю, зараз хай чуть застигне, бо падає вниз. Тут солому підставляв під сварку, болгарку як різав, щоб трохи на сухішому, то ось так поприварував, не знаю, сюди в стіну ось забив. Тут теж приварив. Фіртку теж ось приварив, тут не було цього на фіртці ось. Не знаю, приварив погано, як вмію, може відпаде ще поки вона сюди прийде. Тут теж ось в двох містах поприварував, не сильно поки. Завтра там більше прийдеться варити. Так, клітка розібраніша. Це тут ще хай застигне, та й вже готово це. Зараз уже скоро їсти свиням буду давати. Десь через півгодинки. Вдень їм дав, поки поприбирав тут. Ці свині лежать, свинка одна ходить. Ця кричить, їсти он дав, уже розсипала трохи. В кориті виїла, а так сюди порозсипала погано. Піду тоді до королів, подивлюся.